Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі, і в цьому відео я вам розповім, чим можливо підключити фен до зарядної станції Асі проф лайн. Ну, дивіться, по-перше, вам потрібно розрахувати потужність, щоб не допустити згорання розеток. Так, по-перше, дивимося характеристики. Так, дивимось саму не найпотужнішу на 2 та 5 кВт, ємність акумулятора 3,5. Ну, це станція так, що можна там чайник закип'ятити, або там рис приготувати, або фен ввімкнути, телефон зарядити, планшет зарядити. Якщо у вас немає дуже потужних приладів, то зарядна станція Асі проф лайн на 2,5 кВт з ємністю акумулятора 3,5 кВт час, то це ваш варіант. І як все-таки під'єднати фен? Для цього вам потрібно вімкнути саму станцію, відкрити розетку, вставити вилку фена і вімкнути фен, і все. Далі варіант, якщо у вас є там кондиціонер, якщо у вас там є кондиціонер або ще дуже потужне щось, ну, вам підійде зарядна станція Асі проф лайн вже на 3,2 кВт ємністю 7 кВт годин. Ось так вона виглядає, бачите? Там є три розетки і ще там є так, 2, 4 USB порта і один прикурювач. Ззаді там є роз'єм, щоб заряджати там від кабеля, який буде в комплекті, ще від сонячної батареї і від прикурювача автомобіля і так далі. Тому так, подивимося, так. Ось що пишуть. Окрім флагмана проекту портативної електростанції Асі проф лайн 3,2 кВт та 7 кВт ємності, ми пропонуємо Споживачам широкий вибір зарядних станцій, що дозволяє максимально індивідуально підійти до задоволення потреб кожного клієнта в енергозабезпеченні. Ну, дивіться, друзі. Наприклад, у вас така ситуація, вас там ви щось хочете приготувати, але вимкнули світло. Наприклад, уявимо, що це буде там мультиварка. Вам що потрібно перше розрахувати, яку станцію вам потрібно купити. Так, далі. Так, далі в нас іде станція вже на 6 кВт. Це ще крутіше. А зарядна станція Асі Профлайн на 6 кВт та 10 кВт ємність акумулятора. Це станція підійде, навіть якщо станок живити, але потрібна це станція, можна до неї підключити і мультиварку, і можна під'єднати фен і кондиціонер, і ще там зарядити навіть гаджети. А якщо потрібно, що навіть електрочайник, вона це витримає. Ну, ця станція вам потрібна тільки, по-перше, якщо у вас дуже часто відключають світло, і по-друге, якщо у вас є дуже багато потужних приладів. Вартість ви зараз бачите на екрані. Так, і останній наймасштабніший варіант — це зарядна станція Асі Профлайн на 6 кВт і на 15 кВт ємністю. По вигляду вона така ж сама, але тут теж є 4 розетки, 4 USB порти, один прикурювач, нічим не відрізняється. Ціну ви бачите на екрані. Ця станція ця потрібна там, якщо у вас дуже є багато потужних приладів, і ще якщо у вас відключають настільки часто світло, що вам на 3 кВт буде замало. Так, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.